От як ви думаєте, чого все-таки, ну, стара Audi Q сім, трьохлітровий дизель, двигун C R C A, коштує на сьогоднішній день як бензинова Q сім чотири M? А відповідь дуже проста і банальна, друзі, тому що цей двигун C R C A, ну, набагато надійніший, ніж попередній, точніше, ніж наступний. C R T D, на жаль, ну, не такий він витривалий. І по ціновій політиці люди вибирають саме Q сім чотири L по тій причині, що в неї дуже великий ресурс. Бензинка тобі ніколи не виходить. Ну, от, ну ніяк вона не виходить півмільйона сімсот тисяч на рідному двигуні. А саме C R C A зробить це спокійно. Зрозуміло, що тобі потрібно буде зробити переущільнення. Зрозуміло, що тобі потрібно буде замінити комплект Г Р М, можливо, зробити паливну. Але якщо ти береш автомобіль для роботи, ти хочеш багато їздити, то оцей варіант за двадцять тисяч доларів на сьогоднішній день він кращий. От уявіть, двадцять тисяч доларів стара Audi і двадцять три двадцять п'ять нова Audi.